Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Тетяні за смаколика. Дуже приємно. Як я завжди кажу, це все зайве. Ну, але, звичайно, що я дякую і мені приємно. Подивимося, що у Тетяни є. Така під корал намистини, гематитові. Тут такий кулончик, браслетик чорний, агат, дуже гарні такі, от так, намистини, бурштин вінтажний, такі різні види бурштину. Тут коралове ще таке, розсипані тут, ще така коралова крихта, таке під жовто-блакитне намисто, перли. Ось це Тетяни, і ще в посилочці були скарби її доньки. Це такі коралові намистини, перли, такий говліт під корал і така дрібненька бірюза. Ось, дещо є десь є записки, але взагалі іду питаюся Тетяни, що це має бути. А що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни і її доньки готові. І тепер подивимося, що у мене вийшло. Тетяна хотіла жовто-блакитне намисто і такі згарди. Такі я дала згарди, між жовті намистини дала роздільні позолочені. Тут для яскравості дала трошечки золотої фурнітури, бронзові намистинки на зменшення до конектора і гачок. Для дочки коралове намисто на три низки. Воно було розірване. Я поміняла все, і дизайн, і фурнітуру. І вийшло ось таке. По центру дала найбільші в шапочках і на зменшення до конектора. Конектор двійний, двосторонній і гачок. Також донька хотіла з луницею, тож я до цих намистин під корал говлітових дала лунницю. Намистини посортувала, вони кривенькі дуже, і між них дала роздільну, щоб трошечки вирівняти ту кривизну на закінчення гачок.
Були розсипані перлинові намистини з таких синьо-сірих, фіолетових, такий перелив бензиновий. Зробила окреме намистечко, дала для яскравості трошечки фурнітурних позолочених намистин і на закінчення замочок з ланцюжком. А білих було трошки замало, тож я використала ще з попередніх коралових намист такі дрібненькі. По центру дала таку коралову, по краях дала темнішу і між кожну перлинову дала бісеринку. Витягнула довжину, ось замочок з ланцюжком, дала позолочені гематитові між кораловими перлинками. Ось таке ніжне намистечко. Із розсипаних бурштинових я їх посортувала по розміру і дала по центру таку намистинку, між кожну ще дала бісеринку, тому що вони кривенькі. А з бісеринкою вони такі більш повітряні. І гачок. До другого намиста я дала луницю. Їх можна вдягнути разом, є ланцюжок. Ну, то вже як Тетяна захоче, можна комбінувати з кораловим. Ну, це для фантазії. Дала іншу луницю, щоб відрізнялися. Між деякі диски бурштинові дала диски гематитові, такі позолочені матові. І закінчення гачок. Із коралових кривульок Тетяна хотіла таке трійне з переходом в одну. І вона взагалі-то хотіла з луницею. Але так як я не прочитала, а спочатку коралове, а взяла бурштинове, і бурштинове виглядало досить бідним, я вирішила до нього дати луницю, так як пам'ятала, що Тетяна хоче луницю. Тому така історія, що прийшлося вибирати другу з гарду до коралового, і ми вибрали покрови. Вона дуже гарно сюди вписалася. Намистинки кривульки, але вдалося мені скласти такі намистини для переходу з однієї в три. На закінчення додала свої намистини, щоб три тросики вернути назад. І гачок.
Із бурштинового розібрала я його і зробила спочатку одне намисто. Дала шапочки і гематитові позолочені намистини. Вийшло досить цікаво, але ще залишилися намистини, і я вирішила зробити подружку. Ось такі два намиста. Коли я Тетяні показала, Тетяна каже, ну треба сережки. Але я вже все зібрала. Зазвичай, якщо озвучується, що треба сережки, то я або відбираю наперед, якщо є на то підстави, тому що можуть бути різні намистини, або якщо закінчується і залишається дві намистинки, то використовую на сережки. І я запропонувала Тетяні, що я пошукаю у себе. То я знайшла дві такі, бачите, ідеально підходять, чуть-чуть менше за розміром, ну, але це не важливо, для сережок навіть дуже добре. Так і дала шапочки і швензи. Такий вийшов нарядний комплект. Намисто з перлин білого сірого кольору. Я додала трошечки роздільних гематитових і гачок, посортувала по-іншому. Там були дві одна, я дала 4 дві. Мені здалося, що так буде цікавіше. Не так буде рябити. Ось таке. Під корал вийшло таке намисто. По центру між намистинами я дала ще такі маленькі, щоб менше викручувалося. Бачите, там отвори, щось вони не дуже добре зроблені, вони десь збоку. І трошечки прокручує, але з тими намистинами воно вже лежить краще. Ось, бачите, як лягає. Агат Ботсвана. І Тетяна розказала цікаву історію з ним. Я розібрала його і дала тільки бісеринку, тому що тут нічого більше не підходить, і замочок. Камінь самодостатній, кожна, бачите, які взори. Кожна намистинка має свій малюночок.
Ось історія Тетяни, що Тетяна хворіла дуже бронхітом, нічого їй не допомагало. І десь, чи хтось їй сказав, чи вона вичитала, що агат допомагає. І вона придбала це намисто, вдягнула його, і за 3 дні кашель пройшов. І зазвичай тепер вона каже, що як тільки у неї проблеми з кашлем, вона вдіває намисто і проходить. Все може бути. Пробуйте. Ну і, звичайно, Тетяна казала, що після кожної такої процедури вона його очищає, так як я колись говорила, енергетично очистити це можна на солі, це можна на землі, це можна біля свічок запалити, ну, по-різному. І вода очищає під струмінь води. Так що така інформація. Із дрібненьких намистин бірюзи, вони такі дрібненькі, що я використовую підложку їм. Дала гірський кришталь, зібрала це все на піни, ось такий їжачок вийшов, і решту дала бірюзові намистини. Дала ще таку фурнітурну і замочок. У Тетяни був такий кулончик, це внук подарував, муранський, такий гарний. І була така крихта. Крихту я посадила на піни, кулончик зробила ось таким способом. Дирочку закрила шапочкою, тому що вона дуже-дуже, бачите, така велика. І піном з'єднала до бейлу. Вийшло просто чудове таке кольє. Закінчила бірюзовими, бо тут є бірюзові такі вставки, вкраплення. Було трошечки крихти сердоліку, агату. І більше нічого не було, але так як залишилося ще пару намистин бірюзи і ще жовті котяче око, я вирішила їх сюди застосувати. Вийшло досить цікаво. Крихту посадила на піни, додала таку фурнітуру, ну і розділила бірюзові між жовтими. Ну, закінчення. Є ще ланцюжок, якщо трошки довше захоче Тетяна. Був чорний браслетик, і в пакетику розсипані різні намистинки, і я їх зібрала разом.
Додала такі матові гематитові намистини, такі шапочки позолочені, ну і закінчення гачок. Між чорні дала бісеринки, а між намистини АБ дала гематитові позолочені. Так їх об'єднала в одне намисто і якраз вистачило. У пакетику були розсипані гематитові різні намистинки і були такі палички. Вони, якщо разом, вони займають отакий малесенький простір. Але залишалися отакі коралові намистинки, і я вирішила, щоб не було, бо сам гематит, він не цікавий. Але якщо доповнити його з чимось, я доповнювала з вишневим, дуже гарно виходить і, виявляється, з коралом також цікаво. Відповідно, розтягнулася оця вся довжина і вийшло таке цікаве кольє. Ось, на закінчення дала просто круглі гематитові. Тут ще підібрала квадратні, вони якраз сюди підходять. Ну, склали стільки, скільки було тих коралових. І ще одно гематитове, також така сама схема, але намистини вже різні і різне збирання. Залишалися декілька тих кривульок коралових, і я підібрала такі палички роздільні до цих намистин. Їх на браслети використовують. І вийшло таке чудове кольє. Дуже-дуже таке цікаве. Використала коралові стільки, скільки ще було, ну а решту вже гематитовими закінчила. Ось така цікава колекція для Тетяни і її доньки. Всім гарного перегляду і до наступних переробок.